Вечора всім, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом тіста на пельмені. Для цього рецепту беремо двісті грамів води, грам, не мілілітрів, а двісті грам води. Сюди я усипаю десь пів чайної ложки солі. Також додаю цукор, десь чуть менше пів чайної ложечки цукру. І цукор і сіль потрібно добре розчинити у воді. І сюди я також додаю олію, десь чайну ложечку олії. Отак. Все добре розмішую. І тепер цю суміш я буду вливати у, ну, десь я відміряла п'ятсот грамів муки. Замішую вилкою. Чому вилкою? Того, що при замішуванні вилкою тісто береться такими, якби грудочками маленькими, і воно стає потім при замісі як слоїсте таке. Замішали, тепер можна вилку прибирати, місимо рукою. Тісто замішуємо е, достатньо таке не, не м'яке, щоб сильно було. Ліпше, коли воно чуть-чуть якби круте. Так, ну ось я замісила тісто. Місила його десь хвилин п'ять. Ось таке воно вийшло. Тугувате, зате еластичне. Тепер накриваю мискою, в якій я вимішувала, і залишаємо його відлежатися десь хвилин двадцять. Ну ось таке тісто у нас стало, як полежало. М'яке, еластичне, але не тверде. Його можна буде тоненько розкачати, і пельмені не будуть рватися. Виходить, як на чебуреки. Зараз ми розріжемо. Так, ось таке. Дивіться, красиве, яке на зрізі вийшло в нас тісто.
А я вам можу тільки порекомендувати. Обирайте перевірені рецепти, користуйтесь на здоров'я, а ми ще з вами побачимось і почуємось. Пока-пока!